Сьогодні я буду дивитись на один дуже класний івент в Steal a Brainrot. А називається він Graveyard. Там вроді буде лопата, і нею потрібно буде розкопувати всякі тут такі штучки. Ну, я гляну, що ж мені випало з цього івенту, і покажу вам. І почнеться він тільки через 3 хвилини 25 секунд. І в мене ще є трохи часу. І мені дуже цікаво, що буде на цьому івенті, тому що я ще на цьому івенті не був ні разу. І може, це буде щось круте. Я його тільки бачу в інтернеті, але вживу я його ще не бачив. Ой. Та десь зараз має бути івент через 23 секунди. Вже 20, 15. І давайте перевіримо, чи буде мінятися музика якась. Ой. 7, 6. Ну давай, мені вже цікаво. Так, і зараз десь має бути. Ого, як. Давайте я музику виключу. Так, Інь-Янь івент. Ще дивіться, що Інь-Янь івент дає. В них отакі ось всякі. А, ні, це не Інь-Янь, а Інь-Янь івент він інакший. І давайте швидко копати, поки в нас є час. О, дивіться, от Інь-Янь вийшов. Може мені попробувати включити автоклікер, так буде швидше. Так, автоклікер я вже включив. Давайте викопувати просто всі. Candy Corns. О, дивіться, тут можна купити Spooky Lucky Block. Ну, я його постараюсь сьогодні відкрити. Так, мені ще вроді там небагато Candy Corns треба. О, дивіться, яких багато мені падає. Так. Що це Candy Corns? Тут що? Candy Corns. Ну, вони мені якраз і потрібні, це добре. Так. Ой, дивіться. Skull, skull, skull. Давайте я його куплю. Ой, автоклікер мішає. Все, купляємо. Дальше. Це Candy Corns. І скоро Lucky Block я зможу купити. Це дуже добре. Так, Candy Corns. Мені би по 50 падало. Так, о, Skull, Skull, Skull. Непогано. Давайте теж купимо. О, дивіться, вони ще й відновлюються. Так. А Skull, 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 він ж може бути з мутацією. А, ні, вони виходять тільки. Все, я думаю, я вже можу відкрити. Ні, ще 50 треба.
Skull, skull, skull. Ого, він же діамантовий. Блін, в мене нема місця, зараз я до вас повернуся. Так, ще трішки залишилось. Ой. І давайте зараз 50 Candy Corns. Так, все. І давайте спавнити Spooky Lucky Block. О, блін, в мене ж місця на базі нема. Стоп, нічого страшного. Я надіюсь, він ж з мутацією вийде. Оу, <laughs> він без мутацій. Ну, нічого страшного, у нас ще є шанс отримати на ньому мутацію, чи нема? Я не знаю, ну давайте все-таки заберемо його. У мене нема грошей. Що мені робити? Я швидко буду бігати, забирати гроші. Звідки можу так? Я його встигну ж купити? Так, фух. Я вже аж налякався. Так, ну це доволі прикольно, так от ходити і збирати. Може, я навіть ще один lucky block встигну купити. Ну, так, skull, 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 у мене їх вже багато є навіть. Давайте його заберемо. Це nice. Автоклікер. Так, скільки? У мене 125 Candy Corns, і я не знаю, чи я встигну. Ще 43 секунди є. Ну і давайте почекаємо кінця цих, ну, хоча б цього івента, і я відкрию Spooky Lucky Block. І, до речі, подивіться, як Іньян івент виглядає гарно. Це просто такі домики красиві. Вау, я ще просто не був ні на одному івенті, а може, тут є і музика якась прикольна, ну. Угу. І давайте я відкрию Lucky Block. Так. Так, давайте. Дивіться, хто тут теж може випасти. Я навіть оцей не дивлюсь. І секретка. <laughs> Ну, секретка, звісно, така собі. Я його назва Джек Корілла. Ого. Ну і от таке не дуже велике відео получилось. А дивіться, наступний івент це буде Trick or Treat. Тут якийсь домик буде, ого. Ну, це, напевно, буде в наступному відео. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!